Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо святковий та дуже смачний салат, який варто приготувати на новорічні свята. Прості інгредієнти відмінно поєднуються, а смак вас точно здивує. Обов'язково приготуйте цей соковитий та апетитний салат на святковий стіл, бо це ситно і смачно. Я впевнена, всі ваші рідні точно будуть в захваті. Відваримо картоплю в мундирі, моркву і буряк і залишимо охолонути. Викладаємо на тарілку шарами спочатку консервовані сардини, потім половину подрібненої цибулі, натремо на терці одну картоплину, розподіляємо рівномірним шаром, посолимо, а також за бажанням можна поперчити. Робимо сіточку з майонезу. Потім натремо зверху моркву. Далі викладаємо цибулю, яка в нас залишилася. І зверху натремо на терці ще одну картоплю. Посолимо і робимо знову сіточку з майонезу. Зверху натремо буряк, а останнім шаром тертий сир. Зверху викладаємо картопляні чипси. Ставимо салат в холодильник на одну годину, а потім подаємо на святковий стіл. Друзі, це дуже смачно, спробуйте! І якщо вам сподобається цей салат, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!